Новий прем'єр Юлія Свириденко, друга жінка на цій посаді в Україні. Але чи справді це новий уряд, чи просто технократична ширма? І що означає голосування за Кабмін? Чи можна говорити про таємну коаліцію з ОПЗЖ навіть без їхніх міністрів? Вітаю! Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежний журналіст, і це мій канал свіжої історії. Принагідно не забудьте підписатися на мій канал, а сьогодні ми розберемо це по фактах і без емоцій. Отже, нова прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Раніше вона була першою віце-прем'єркою та міністром економіки. Значна частина складу уряду залишилась при цьому незмінною. Денис Малюська, міністр юстиції, Денис Шмигаль в якості міністра оборони, Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я, Оксен Лісовий і міністр економіки та чимало інших залишилися на своїх посадах. Але загалом це більше косметичні зміни, ніж справжнє перезавантаження. Так би мовити, перестановка стільців, верніше ліжок у борделі. Тепер перейдемо до результатів голосування. Загалом за новий уряд проголосувало 236 депутатів, тобто більшість. Однак, цікаво, як голосували пофракційно. Повністю, отже, в основному за неї голоси віддали «Слуги народу», 201 голос, 9 з них не голосували, ще один утримався. Тобто, як такої однопартійної більшості «Слуг народу», тим більше монобільшості, немає. Повністю підтримали кандидатуру Свириденко партія «Платформа за життя і мир», за проголосувало 15 з 15, та група «Відновлення України» 10 з 10. Тобто це всі ті депутати, які колись були у фракції ОПЗЖ. Лише один учасник голосу проголосував за, ще 10 утрималося, троє не голосували, а один був проти Свириденко. Партія «За майбутнє» дала Свириденко 12 голосів, ще один утримався і один не голосував. А з групи «Довіра» не голосував лише один депутат. 15 проголосували за.
І хто повністю не підтримав нову прем'єрку? Це дві партії: Європейська солідарність і Батьківщина. Юлія Тимошенко проти Юлії Свириденко. Така поведінка дає підстави говорити про неформальний компроміс або мовчазну згоду з ОПЗЖ. І це дає підстави говорити про ймовірну коаліцію з, власне, цією політичною силою. І хоча формально ОПЗЖ у Кабміні не представлена, але відсутність жорсткої опозиції з їхнього боку і фактична підтримка уряду частиною їхніх депутатів свідчить, а вірніше навіть всіх депутатів, свідчить про політичний консенсус. А це створює небезпечний прецедент. Влада, яка формально бореться з проросійськими силами, насправді отримує їхню підтримку або водночас мовчазне схвалення. Така ситуація розмиває політичну відповідальність і загрожує суверенітету України. Отже, уряд Свириденко – це не реальна зміна, а технократична ширма зі стабільністю для Банкової. Голосування показало поділ у парламенті і натяки на компроміси з проросійськими силами. Це сигнал для всіх: влада у Києві не завжди працює виключно на національні інтереси. Тому уважно слідкуємо за подальшими діями уряду. Дякую, що дослухали. З вами був Олександр Сирцов, незалежний журналіст. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайку і не пропускайте важливу аналітику без прикрас. Дякую за увагу.